ALPINA – це не просто тюнінг, а офіційний виробник автомобілів на базі B M W. Історія починається у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році з маленької компанії, що виготовляла карбюратори для B M W. Дуже швидко ALPINA стала відомою завдяки своїм спортивним доробкам і навіть вигравала міжнародні перегони проти Porsche та Ford. На відміну від звичайного тюнінгу, ALPINA отримала офіційний статус виробника. У кожної моделі власний VIN-код, окремо від B M W. Їхнє авто – це поєднання потужності, розкоші і унікальності. Лімітовані серії, особливі диски, культовий синій колір і деталі інтер'єру ручної роботи. ALPINA – це B M W на стероїдах, але з елегантністю і статусом колекціонного авто. А далі ще цікавіше. Наступний автобренд має ще більш несподівану історію. Підписуйся, щоб не пропустити продовження історій автобрендів.